Так, друзі, вітання. Сьогодні вперше буду відправляти шаблю, яка зроблена в коробці. Тобто ось така є цікава упаковка для неї. І вона йде чітко лежить у цій коробці. Є, от як бачите, такі, як бачите, є отвори під перехрестя, тобто шабля стає тут і фіксується, вона майже не бовтається. Є невеличкий люфт, але це нормально, бо тут ще буде пакування. Ось таке замовлення попросили зробити в коробці. Це вперше я таке зробив, бо постійно лише шабля і підставку замовляють. А зараз людина захотіла саме, щоб була коробка. Коробка зроблена з горіха, тонована і вскрита двокомпонентним лаком. Назву, чесно скажу, не пам'ятаю цього лаку, але виглядає все дуже і дуже красиво. Ну, камера не передає чітко фактуру та колір, але дуже по-багатому вона виглядає, ця упаковка. Палець заліз. Командиру скали від дреда. Напис. Сталь 65Г, як завжди. В принципі, два матеріали використовую: або 65Г, або 60С2. Пружина ресорна сталь. Загартована ця була на 54-55 одиниць. Звісно, не загострена, щоб не попадала під категорію холодна зброя. Піхви теж з дерева, теж горіх. Стакани ці з нержавійки виготовлені, шкіряний ремішок є в комплекті. Загальна довжина шаблі вийшла 960 мм. Ось вона чітко фіксується. Як бачите, не випадає. І тут вона теж лежить.
Лежить доволі плотно. Ось такий виріб вийшов. Дякую за увагу.